Найпоширеніша помилка в тязі нижнього блоку. Суть помилки заключається в тому, що більшість тягне саме руками, а не спиною, тобто за рахунок згинання в ліктьовому суглобі, і максимально через це відчувається біцепс, а не м'язи спини. Виправити цю помилку дуже легко. Дивіться, у нас повинен йти рух за рахунок плечиків, тобто ми повинні їх ось так трошки згорнути і розгорнути. Тобто, дивіться, не біцепсом, не ось так, а саме плечики. Тобто корпус у нас нейтральний, він не рухається, ми згорнули плечики, трошки їх вперед, розтягнули м'язи спини, розгортаємо і максимально зводимо лопатки. При цьому я назад дуже сильно не відхиляюся, тому що це скорочує амплітуду для нашого руху. Також вперед я сильно не уходжу, спину не округлюю. Корпус прямий, нейтральний. І давайте ще раз. Плечики вперед подала і розгортаю їх, максимально з видихом зводжу лопатки. Тобто рух у нас йде за рахунок плечиків, а не за рахунок згинання в ліктьовому суглобі.